То якщо каже Павло, якщо Христос не воскрес, то віра наша марна, проповідь наша даремна.
Марно.
Ну, смисла всій цій дорозі, всьому цьому стражданні, всіх цих сльозах, муках ніякого немає. Христос воскрес. І Він тепер має місію. Він воскрес для чогось. Він годує і гріє, турбується про церкву, як пише апостол Іван, щоб не мала жодної вади і плями. В теперішньому часі це написано. Він, як первосвященик, заступається за своїх, за вибраних. Це його служіння – заступатися. Тому що є той, хто день і ніч оскаржує, знаєте хто, да?
Мгм.
А Христос заступається. І коли апостол е- Павло пише е- оце питання нашого гріха, каже, бідна я людина, в восьмому розділі. Хто мене визволить? Він на цьому не закінчує. Він каже, дякуючи Богові через Христа, він каже, бо всі, хто вірить, вони мають свободу через Дух. Да? Він каже, що закон Духа визволяє нас від гріха і смерті.